Вітаю вас, шановні, незламні освітяни Мелітопольського державного педагогічного університету. Сьогодні ваш професійний день, і залишайтесь завжди здоровими, натхненними, щоб у вас все-все було добре. Від усіх випускників хочу вам сказати, ми гідно творимо сьогодні наше життя. Ми продовжуємо, ми працюємо, ми навчаємось, ми допомагаємо і захищаємо сьогодні нашу Україну. Хай все у всіх буде добре. Зі святом!
Шановні викладачі Мелітопольського державного педагогічного університету, від щирого серця дякую вам за професіоналізм, терпіння і любов до своєї справи. Саме завдяки вам ми, випускники, здобули знання і натхнення, щоб рухатись вперед. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, натхнення та нових здобутків. Нехай ваша праця завжди приносить гордість і вдячність студентів. Зі святом, з Днем працівників освіти!
Шановні викладачі, я, як колишній студент Мелітопольського державного педагогічного університету, вітаю вас зі святом працівника освіти України. Бажаю вам щастя, натхнення в професійному житті, а також успіхів у особистому житті.
Хочу щиро подякувати вам за вашу нелегку, проте надзвичайно важливу працю. Як випускниця і тепер викладач університету, я ще більше розумію, наскільки цінним є це покликання. Бажаю вам цікавих лекцій, уважних і допитливих студентів, здоров'я та натхнення. А всім студентам я хочу побажати віри в свої сили та наполегливості в навчанні. Нехай кожна пара стане кроком до вашої мрії.
Дорогі викладачі МДПУ, як випускниця університету, я дуже хочу привітати вас сьогодні з вашим професійним святом та подякувати вам в цей день за знання, підтримку, цінності, які ви мені подарували. Саме завдяки вам я можу зараз навчати та виховувати нове покоління. І навіть перебуваючи за кордоном, я продовжую свою справу і несу в своїй роботі частиночку України. І також я хочу побажати вам міцного здоров'я, вдячних студентів та великого натхнення, щоб ви могли творити світле майбутнє України.
Шановні викладачі, дорогі колеги, сердечно вітаємо вас з професійним святом, Днем працівника освіти, і бажаємо творчого натхнення, міцного здоров'я, добра, злагоди та мирного неба над головою.
Шановні освітяни МДПУ, вітаю вас з вашим професійним святом і дякую, дякую за усі знання, які я отримав від вас. Дякую за увесь досвід, який я отримав.
Я жодного разу не пошкодував, що долучився до Мелітопольського державного педагогічного університету, оскільки таких знань я не отримав би ніде, саме завдяки вам. Тож дякую вам усім!
Шановний педагогічний колектив Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Від щирого серця хочу привітати вас з Днем працівника освіти. Дякую, що вкладаєте душу у свою роботу. Ви не просто вчите, ви надихаєте. Нехай ваше життя буде сповнене щастя, достатку та гармонії. Дякую за вашу роботу.
Шановні викладачі, ми дякуємо вам за ваше терпіння, любов та відданість до своєї справи. Саме ви формуєте майбутнє України та надихаєте учнів на нові досягнення. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, звісно, вдячних учнів та невичерпної енергії. Зі святом вас!
Шановні освітяни, щиро дякуємо вам за вашу відданість, терпіння та мудрість. Нехай кожен день, проведений у стінах університету, приносить вам натхнення, а кожен студент – гордість за вашу працю. Бажаємо здоров'я вам та вашим рідним. Слава Україні!
Шановні колеги, щиро вітаю всіх з нашим професійним святом. Бажаю всім міцного здоров'я, наснаги, творчих успіхів, професійного зростання, гарних великих наборів і щоб наша невтомна праця і відданість завжди цінувалися і підтримувалися. Зі святом вас, колеги!
Шановні викладачі, хочу привітати вас з вашим професійним святом, сказати вам велике дякую за те, що в такі складні часи ви зберігаєте можливість для інших навчатися, передавати знання. Я хочу побажати нам всім миру і, звичайно, вам натхнення займатися далі вашою справою. Дякую.
Щиро вітаю вас з Днем працівником освіти. Ваша праця – це не просто робота, це покликання, місія. Ви не лише даруєте знання, але й формуєте особистості, виховуєте майбутнє нашої країни. Ви вкладаєте в нас, ваших студентів, найкраще. Навчаєте нас мріяти, мислити, долати перешкоди та бути гідними людьми. Дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що ви в нас вірите. Бажаю скорішого повернення у рідні стіни університету та скорішого повернення у наш рідний Мелітополь. Зі святом!